Розглянути стан лінії оборонних споруд довкола міста. Виконувач обов'язків міського голови Чернігова Олександр Ломако із цього питання звертається до Ради оборони області. Про це він заявив під час загальноміської наради двадцять четвертого вересня.
І розглянути треба не тільки стан споруд на цій Раді оборони області, а й відповідність займаній посаді начальника військової адміністрації міста Чернігів, вдосконалення якого привели до того, що ми побачили.
Оборонні споруди довкола міста почали будувати у дві тисячі двадцять другому за ініціативи міського голови Владислава Атрошенка. Роботи виконувалися управлінням житлово-комунального господарства і після завершення були високо оцінені військовими та прийняті ними ж для експлуатації. Після введення в Чернігові міської військової адміністрації на лінію пролягання цих споруд у травні дві тисячі двадцять третього для інспектування виїздить начальник ем ве а Дмитро Брижинський, після чого публічно відзначає їхню якість і що далі цей напрям вдосконалюватимуть військові. Виконаний великий обсяг робіт. Якщо б ми мали так укріплений рубіж на початку вторгнення російської армії в нашу область, певен, що оборона Чернігова була б ще успішнішою з меншою кількістю жертв. Командуванню військових підрозділів висловив зауваження щодо виправлення недоліків та ще більшого удосконалення лінії оборони. Полковник зе ес у Олексій Висоцький та колишній командир сто дев'ятнадцятої бригади Те Ер О розповідає, що у дві тисячі двадцять третьому він особисто супроводжував Брижинського під час огляду побудованих споруд. Тоді начальник ем ве а дійсно говорив про їхню високу якість.
У двадцять третьому році, коли був призначений Дмитро Володимирович Брижинський головою міської військової адміністрації, ми з ним особисто і з моїми офіцерами в складі комісії об'їхали всі позиції. Он, як людина військова, дав дуже високу оценку обладнанню всіх позицій. Це були, як вирити окопи, бліндажі, перекриті щілини, бліндажі залиті бетоном, ну, як положено, з арматурою, перекриті щелі для особового складу.
Відтоді минув більше ніж рік. До питання оборонних споруд Брижинський повернувся у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Він опублікував у своїх соцмережах допис із фотографіями цих же споруд, висловивши, однак, незадоволення їхнім станом.
Мене, як виконуючого обов'язки міського голови, теж тривожить ця інформація, тому що це важливий напрямок, це оборона нашого міста. А за оборону міста з сьомого лютого двадцять третього року хто у нас відповідає? Військова адміністрація. Її створили, і вона ж вже хоч за щось має відповідати.
Враховуючи, що начальник ем ве а, обов'язками якого є безпека й оборона Чернігова, опікувався питаннями захисних споруд та давав відповідні вказівки з їхнього вдосконалення військовим понад рік тому, а зараз запевняє, що його не задовольняє стан фортифікацій, Олександр Ломако і звертається до Ради оборони області.
Логічно, після тих публікацій і фотографій, які були на минулому тижні, логічно, що тепер Рада оборони області має вивчити це питання, розглянути стан споруд і як же ці вдосконалення Навдосконалювалися, привели до того, що споруди, які були високо оцінені військовими, різними, тепер в стані, який, ну, викликає певну тривогу. Якщо це не диверсія, оце якщо не диверсія чи державна зрада, хай дають трактовку, то що тоді диверсія? Були споруди якісні, всі їх оцінили, почав вдосконалювати, сам пише, що вони в жахливому стані. Ну, навдосконалювався.
Перерахував під час наради Ломако й питання, якими насправді за півтора роки на посаді опікувався начальник ем ве а.
Ми розуміємо, всі бачать це, присутні, чернігівці, що за ці півтора роки військова адміністрація міста на чолі з Брижинським займалася вдосконаленням власного добробуту. Земля їх цікавила дуже сильно, бюджет міста, премії там своїм співробітникам, штатний розпис, робота громадського транспорту, там, перелік не повний. Вдосконаленням цих питань, які пов'язані з особистим добробутом, вони займалися дуже активно. А от вдосконаленням споруд оборонних, коли вони почали займатися, до чого це призвело, ми побачили. Я думаю, що, вивчивши це питання, його треба відсторонити від посади Ради оборони області, дослідити правоохоронцям, чи це недбалість, чи може це свідома шкода місту, бо це вже не перший випадок, і з позором по статті звільнити з посади. Це ж не перше вже ми бачимо ставлення військової адміністрації за скільки там уже півтора роки, вже більше, до займаної посади, до питання безпеки чернігівців, до питання обороноздатності нашого міста.